Група з тридцяти п'яти країн, включаючи США, Німеччину, Францію, Велику Британію і Японію, домовилися вимагати відсторонення російських і білоруських спортсменів від участі в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Участь у нараді взяв і президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що поки Росія вбиває та тероризує, представникам держави-агресора не місце на Олімпійських іграх. Це не перекриєш якоюсь помилковою нейтральністю або білим прапором, тому що Росія тепер така, що все заплямує кров'ю, навіть білий прапор. Але ми з вами маємо захищати життя, ми з вами маємо захищати наші цінності, і ми маємо зупиняти агресію та боротися проти тих, хто обрав шлях терору, зазначив Зеленський. За його словами, такі заходи слід визнати і на рівні Міжнародного олімпійського комітету. Наразі всі країни солідарні з вимогою відсторонення від участі в Олімпіаді Росії і Білорусі.